Доброго дня! Я Богдан Животченко. Вас вітає школа україномовних навчалок. І сьогодні річ піде про присідання на одній нозі. Ну, я дуже узагальнено сказав присідання на одній нозі. Насправді я розповім взагалі про користь присідань і прокачки ніг. Як правило, турнікмени, воркаутери не качають ноги і не розвивають їх. Це неправильно. Ви можете досягнути високого рівня, але, скажімо так, це не буде ваш максимум, а максимуму немає взагалі. А отже, коротше, просто мене слухайте. Присідання стимулюють виділення тестостерону, адже м'язи ног є найсильнішими. І якщо ви їх не розвиваєте, то насправді сильною людиною ви ніколи не станете, ви не будете стійким. Крім того, тестостерон, якщо ви не знаєте, це чоловічий гормон, який відповідає за ріст м'язів, за кількість м'язів. Для атлетів, які <clears throat> не їдять анаболіки, я думаю, всі турнікмени не їдять анаболіки, це дуже гарна справа. Почати треба з невеликого краш-тесту. Ви повинні перевірити, чи ви можете присісти ось у такому темпі, швидкому темпі, 50 разів. Якщо ви не можете присісти так 50 разів, або ще гірший варіант, якщо у вас колять коліна при присіданні, поприсідайте місяць, 3 підходи по 10 разів, ось от отак, до половини, аби ваші коліна поміцнішали. Якщо болі в колінах нема, але ви не можете <clears throat> присісти в такому темпі 50 разів, то позаймайтеся. Ну, наприклад, там зробіть собі програму. Там, першу неділю поприсідайте 3 по 20 разів в такому швидкому темпі, другу неділю 3 по 30, третю 3 по 40. І якщо вам легко даються присідання на двох ногах разів, то виділення тестостерону сильним уже не буде. Для того, щоб тестостерон виділявся сильніше в ноги, ви повинні навчитися присідати на одній нозі. Я рекомендував би вам взяти програму, можете написати в Яндексі, в Гуглі програму 200 присідань за 6 неділь, навчитися присідати 200 разів. Ви розберетеся, що там написано. Просто-напросто для того, щоб ваші ноги ще сильніше окріпли. Уже через 2 неділі відчуєте різницю між заняттями просто над верхньою частиною тіла і заняттями над верхньою частиною тіла і над нижньою частиною тіла. Я запевняю вас, у вас навіть швидкіше піде прогрес в підтягуваннях, віджиманнях та в усьому швидше піде прогрес. Але також не прокачуйте й одні ноги, не забувайте про руки. Але перед тим, як перейти до другої, більш складної вправи, ніж присідання на двох ногах, я розповім про техніку, як правильно присідати на двох ногах. Якщо ви будете присідати якось отут так от, Або, я не знаю, ось от так от. Це буде не зовсім правильно. Взагалі, присідання на двох ногах, на одній трішки інша техніка. А от присідання на двох ногах повинні бути наступними. Ноги трішки ширше ширини плечей. Ось, ну хоча б от так от. Руки в замок буде самим доречним взяти. Можете їх при присіданні так виводити. Це буде компенсувати, вас не буде не хитати ні вперед, ні назад. Буде компенсувати вашу вагу, все. І при присіданнях ноги розводите от. Тримайте їх прямо. Можна навіть трішки їх розводити в сторони. Але ні в якому разі не зводьте їх от отак от. Намагайтесь присідати повністю, тобто доторкуватися, от. Відчувати, що ви своїм ножним біцепсом доторкуєтесь до ікроножних м'язів. Можна переходити до наступної вправи. Це присідання на одній нозі, але якби не до кінця. От. Ви повинні віднайти такий диван, який буде трішки нижче вашого рівня коліна. От буквально трішечки. І присідати, доторкуючись своєю дупою до нього. Ви повинні навчитися так присідати 15 разів на кожній нозі, звісно ж, не на одній же. Сенс одну ногу прокачувати, а про іншу забувати. Щодо техніки цієї вправи, єдиною технікою тут може бути те, ну, не падайте, тримайте баланс на одній нозі. Якщо взяли так, присіли, встали, присіли, встали. В верхньому положенні бажано фіксуватися хоча б на 2 секунди. Якщо у вас виходить присісти так 15 разів, то робіть наступну вправу. Найдіть щось, ну десь трішки вище вашого коліна. Це може бути що завгодно. Бильце, труба, будь-що. Ухопіться за нього і намагайтеся присісти з ним, от, опираючись об нього. Ви будете собі трішки допомагати рукою і тим самим підготовите своє тіло до таких присідань. Ви будете собі трішки допомагати рукою і тим самим підготовите своє тіло до таких присідань. Відразу хочу сказати, що при присіданнях на одній нозі можна допускати такий варіант, що присідаючи, ви будете от переходити на носочок. Це навіть ускладнить дещо вправу. І крім того, тут є великий плюс. Ви прокачаєте не дупу в основному, а в основному прокачаєте свій квадріцепс. Найбільш поважний м'яз у чоловіків. Ну, для жінок, звісно, краще робити присідання на одній нозі, не відриваючи своєї п'яти. Якщо можете зробити так разів 10, ну, можливо, навіть вам доведеться навчитися так робити 15, то вам уже можна спробувати присісти і на одній нозі.